Де спробувати найкращий рамен столиці, який обирають навіть гості з Японії? Цей заклад отримує найвищі відгуки, а все тому, що рамен тут готується два тижні, а бульйон до нього декілька годин. Знайомтесь, це Науші. Знаходяться вони на Майдані Незалежності, тож довго шукати з друзями, де поїсти в центрі, вже не знадобиться. До речі, підпишись зі мною, ти будеш знати про найкращі заклади Києва. Взяли охолодитися Clover Club та гірково-базиліковий лимонад. Ціна на коктейлі тут значно нижча, ніж в барах, а смак на висоті. Те, заради чого ми сюди прийшли: пайтан з сьомги за двісті двадцять п'ять гривень та соєвий чинтан з куркою за двісті п'ятнадцять гривень. Пайтан має дуже виражений ніжний смак рибки, а локшина тут з чорнилами каракатиці. Соєвий чинтан має більш традиційний смак. Для знайомства з японською кухнею ідеально підійде. Обов'язково раджу спробувати тофу теріякі, обсмажений в паніровці, та божественний суші сендвіч онігіразу з лососем. Холодненькі, м'якенькі та солоденькі моті, полуниця ваніль та юзу мандарин. Райська насолода написана на моєму обличчі. Науші – це не просто автентична японська раменна, вони справжні амбасадори японської культури. Тож, якщо ви теж хочете поринути в цей світ, зберігайте це відео та приходьте сюди. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па!